І так, продовження моєї спинки. Ось показую ту спинку, на якій ми зупинились. Що я далі зробила? Я зв'язала дві частинки переду, що називають полочки, тобто серединку, приблизно половину окружності шиї. Я залишила, це я вам залишила показати, як я їх закриваю. Так залишила з тими петельками, я їх закриваю просто одна в одну, так як ми починали виріб. Все, закрили. Пізніше ту одну петельку ми зачепимо, як будемо обв'язку робити. Закрили, все, шийка закрита. Тут я просто продовжила в'язати так, як ми в'язали всю спинку. Спочатку ту частинку зв'язала, потім іншу. Коли дійшла сюди, я вже донизу я додала, відповідно, так як і на спинці, ще ряди резинки, обірвавши тут голубеньку нитку, і тут. Яким чином я закриваю низ? Тут вже закрито, петельки заховаємо. Закриваємо низ так само, як я тільки що закривала. Просто петелька в петельку. Друга в першу, третя в другу. Бачите, і закривається акуратно низ. Все. Ось таким чином ми все позакривали. А далі ось закрили. Все, акуратне закриття низу. Не дивіться на ці, ми все потім приєднаємо, заховаємо. А далі я хочу ще зв'язати таку планочку широченьку, там, ну не знаю наскільки, скільки ви хочете <laughs> в'яжете, я, можливо, на два ряди, просто кругом резинку лише рожевою ниточкою. Тут у мене заховалась петелька, я її зараз якось заховаю, вона в мене вийшла поторочена. Я просто випускаю такі вушка, як я робила при початку в'язання. Все. Випускаємо всюди вушка. Ось так по кругу випустимо і тоді пров'язуємо резиночку. Я думаю, ви зрозуміли. Захоплюємо, де вам зручно. Ось тут вже рівний край видно, акуратніше. Все. Нам потрібно просто випустити ці вушка, за які ми будемо зачіпляти резиночку, і далі в'язати полотно. Все.
По кругу, по кругу все випускаємо ті вушка. Тут теж будете зачіпати за оці дольки і, відповідно, і захопити цю петелечку. І ще на рахунок рукавчиків. Все, обв'яжете резинкою, так як ми робили тут один на один, скільки вам вже потрібно рядів. Так, це ховаємо і на рахунок рукавчиків. Я їх зв'язала прямокутне полотно. У мене 16 петельок, і ми їх будемо пришивати ось так. Ми складемо полотно і ось так пришиємо. Тільки це зробимо з виворітної сторони, це в нас лице. Пришиємо рукавчик тут, а тоді вже пришиємо боки і сам рукав. Я не хотіла його робити таким широким на всю довжину, тому я трішечки боки звузила. Бачите, замітно. Яким чином я це зробила? Я зв'язала до вільної довжини. Ну, от в мене тут 6 рядів, 7. І далі я просто з краю пров'язую дві петельки разом. Дивіться, ми би мали зараз отак робити. А ми просто беремо першу петельку на другу і їх пров'язуємо разом. І в нас вже утворилося початкове звуження, так як отут. Тобто я робила дві в початку ряду і в кінці, потім знову в початку і в кінці. І робите так до потрібного вам звуження рукавчика. І все, потім ще пришиття я вам покажу. Ось так, дівчатка, по кругу я вже проходжуся резинкою. Зробила спочатку, виняла ось ці вушка і тепер чередую лице і виворітну петельку. Знову лицеву і виворітну, знову лицеву, наступна виворітна. Все, таким чином у нас виходить резинка один на один. Дуже красиво. Дівчатка, от я вже закрила планочку кругом. А як я закривала, просто ці всі петельки теж так, як і низ закривала, одну в одну. Наступну попередню. Наступну попередню. Але акуратно дивіться, бо у нас там була лицева і виворітна, і вони можуть ховатися.
Все. Ці кінчики розрізати і заховувати, вже як ви вирішуєте. Все, такого типу кардиганчик у мене виходить. І ще зшити рукавчики. Щоб шити рукавчик, потрібно вивернути. Ось. Ви бачите, в нас двосторонній. Якщо ви хочете, щоб була гарна косичка основним полотном, то перевертаєте на другий бік. Я хочу це на лице. Тобто я перевертаю на виворіт, приставляю рукавчики теж на виворіт, рівномірно орієнтуюся. У нас тут був виріз плечовий. Я фіксую приблизно, бачите, відмічаю серединку рукавчика і приєдную його, щоб вже пришити гарно і він нам <laughs> не втікав. Приєдную маркером тут і з другої сторони теж зафіксую для того, щоб не бігав. Все зафіксувала, зачепила і тут вже голочкою беру і зшиваю. Вже цей процес зшивання вам не покажу, а чим зшиваю, я просто розрізаю петельки. Ось, нанизую голочкою, шукайте велике таке такі спеціально для ниточок голки, і пришивайте. Зараз я вам покажу, у мене, наприклад, ось така голка великим вушком. Я нанизую її. Ось. І пришивайте стібочок, захоплюєте тут стібочок на кардигані і протягуєте. Що вирішила показати? Стібочок тут і тут, і протягую. Знову. Дівчатка, я пришила рукавчик, і яка далі почерговість? Ми складаємо ось так, це все виворітна сторона. І пришиваємо спочатку боковинки, а тоді рукав вже сам між собою, і тоді вивертаємо полотно. Я вже ці нюанси не буду показувати. І так, бік, тоді рукав, і вивертаємо готовий кардиганчик. Десь. <laughs>